Військових.
Так, дійсно, ми неодноразово, і ми на всіх міжнародних майданчиках говорили про те, що коли Росія захопила Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, це не для того, щоб розвивати Крим, і коли вони будували та, Тавріду, це автомагістраль Тавріду, і там будували дороги, це не для людей, а для того, щоб зробити логістику і для подальшого нападу на Україну. І а, дійсно це підтвердилося у дві тисячі двадцять другому році. Що стосується от баз і що вони роблять? Ну, по-перше, дійсно вони на базах ферм, а, вони а, роблять склади. І от такі випадки були, ну, наприклад, і в Сакському районі, і в Євпаторії, в Євпаторії, в Джанкойському районі. І дійсно, коли наші співвітчизники надавали інформацію, то туди були прильоти з нашого боку, і е, такі склади потім е, там е, взривали, е, були вибухи на таких складах.
Угу.
І в підтвердження тому склади не просто там, якщо це була просто ферма, то були б поодинокі вибухи. А коли вибухи багато, багаторазово повторюються, це говорить про те, що дійсно там були там зброя російська. Або от зовсім недавно були такі вибухи на, скажімо, на Т Б О, і якоби там, там був зроблений пожар, але там дійсно були, це було вже в Ленінському районі, і, і а там були дійсно там постійні вибухи. Що стосується е, село Широке, а, то от якраз таки в цих краях а, і ще в радянські часи були, а, скажімо, військові такі, а, ну, військові такі казарми ще з радянських часів.
Угу.
А потім вони в українські часи не використовувалися. І дійсно росіяни після того, як взяли під контроль Крим, то вони почали, скажімо, ремонтувати вертольотний завод там Євпаторії, наприклад, або там а, почали а, робити нафтобазу, а, до, до, добудовувати нафтобазу а, в, Джан, в Красногвардійському районі, або от, а, в, повністю а, реставрувати старі такі, от, а, в тому числі і казарми.
Угу.
І а, щоб розташовувати російську армію, російський особистий склад, тому що вони об'єкти відпочинку використовують як шпиталі, як центри реабілітації.
Угу. Угу.
А от такі частини для от якраз таки для того, щоб накопичувати особистий склад, і а також
Ну, тепер зрозуміло, що цілей для українських ракетників побільшало або для партизанів. Диверсія на залізниці. Про пошкодження у Кіровському районі Криму повідомляє окупаційна влада. За словами так званого глави Криму Сергія Аксьонова, постраждалих немає, а ремонтні роботи триватимуть до восьми годин. Аксьонов не озвучив причини та обставини пошкодження, проте російський пропагандистський телеграм-канал «Меш» стверджує, що залізничне полотно підірвали. Пане Ескендере, коротко, але я попрошу вас означити, ми чуємо час від часу досить регулярно про те, що от відбуваються якісь такі ушкодження залізниці. Наскільки це а, масовість, так би мовити, цього, кількість, яка реально є, наскільки вона впливає на російську логістику чи заважає цій логістиці?
Я думаю, що в умовах, в умовах окупації Криму, я вважаю, що часто, дуже часто проводяться такі, скажімо так, заходи або події, тому що дійсно пошкодження залізниці відбувалися і в Бахчисарайському районі, і в Сімферопольському районі, і в Джанкої, і в тому числі і в Феодосії, і в Кіровському районі. Зараз вони надають інформацію, що полотно це відремонтовано, вони знову а, запустили потяги, але дійсно на протязі декількох днів, от якраз таки вони використовували мультимодальні засоби, тобто вони перевозили от ту частину автобусами, або, наприклад, коли були затримані дійсно там багато потягів, і вони для того, щоб розгрузити, використовували автобуси і, наприклад, з Кіровського району до Євпаторії перевозили в тому числі і пасажирів.
Угу. Угу.
А що стосується а, от, а, таких от, а, подій, вони дуже, а, не зважаючи на те, що вони намагаються контролювати, а впродовж залізничних а, а, доріг вони намагаються встановлювати камери для того, щоб відслідковувати, хто що робить, для того, щоб а, потім проводити, ну, скажімо, такі от, силові, щоб силові структури а, шукали тих людей, хто це робить. робить. Дійсно, після таких вибухів, після таких подій починають вони активно проводити обшуки, тобто через два, дві доби ми а, сразу ж бачимо, що вони проводять обходи а, по активістам, а там Кримськотатарського національного руху, там, наприклад.
Угу. Отже, ви гадаєте, що це впливає, зокрема, і на військову логістику, так? Це заважає накопичувати, перевозити?
На військову, дійсно, дійсно, на військову логістику впливає, тому що коли ми говоримо про оцей участок, то ми говоримо про, в тому числі там Керчі і, і Джанкою, а з Джанкою вже напрямок на Мелітополь.
Угу. Угу.
Тому це дуже важливо. А ми якраз таки бачимо, як цілеспрямовано, а отут якраз таки а, порушується ця логістика, коли ми говоримо і про Чонгарські мости, і про, а, скажімо, і про напрямок Феодосії, тому що це дуже цікавий якраз напрямок для Збройних сил України.
Угу. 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 Спасибі, пане Ескендере. Буквально Хвилинка залишається у нас до завершення спілкування, але я не можу не запитати, як у Криму відреагували на спробу заколоту Пригожина?
Ну, по-різному, скажімо так, є дуже багато прихильників Пригожина, і вони вважають, що це герой, ну, мається на увазі росіяни-колаборанти. Що стосується самого Аксьонова, то він постійно говорив, що він близ, близький такий друг Пригожина, і в березні він на підтримку Пригожина критикував Міноборони, але після виступу Путіна він активно почали знімати плакати Вагнера в Криму на бікбордах, і крім того, він став заявляти, що там Крим буде підтримувати Путіна, тому що це головнокомандуючий Російської Федерації.
Угу. Угу. От страху ви не зафіксували для себе?
Тобто ми бачимо,
Пам'ятаєте, після якихось подій, особливо після вибухів, а, от з'являлося повідомлення, що затори на мосту, або а, збільшується кількість повідомлень про а, реклами продажу нерухомості, або що, ну що є таким опосередкованим свідченням певних панічних настроїв. Зараз ось ці події вихідних і хитання стрункості влади у Москві, воно не викликало цих панічних настроїв?
А, ну, в першу чергу, це вплинуло і на економіку, і на постачання продуктів та інше, тому що а, здесь були порушені логістичні процеси, і, а, ну, я більше би сказав би, що таке недоуміння, да, виникло у, у, у жителів Криму, і а, дійсно а, і наші, скажімо, проукраїнські громадяни, вони, а, на, ну, як і ми, більше спостерігали за цим, за цими процесами з надією на те, що там це все ці процеси перейдуть на російську територію, і якраз таки Збройним силам України буде більше можливості як можна швидше звільнити Крим.
Угу. Угу.
Але ми бачимо, що потім стало там змінюватися і дійсно зараз заспокоїлося в цьому питанні.
Так, дякую вам. Ну, мабуть, ця історія ще точно не завершена, і про політичні наслідки ми все ще говоримо і будемо їх відстежувати. Думаю, вони нам все ще не очевидні, і ці наслідки будуть впливати, звісно, і на війну, і на український шлях до перемоги. Дякую вам дуже, пане Ескендере. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.